Знаєте, коли пам'ятаю дуже яскраво момент, коли Юру тут е, отець Олексій призначив на лідера нашої спільноти, і він сказав такі слова. Тоді ми всі раділи, плескали, і отець Олексій сказав, дуже так мені ця фраза закарбувалася, що Юра, пам'ятай, що Ісусу кричали «Осанна», але йому потім кричали «Розпни». То, власне, хочу тобі побажати від всіх братів і сестер, щоб в тобі щодень розпиналася стара людина і воскресав ти новий в Христі. Насправді дуже дякуємо тобі, бо е, дуже багато зробив для нашої спільноти. І ти справді є для нас даром, але і ми для тебе є даром. І десь в цих відносинах ми притиралися, бачили свої немочі, зцілялися. Тому будь благословенний усіма тими ласками, яких найбільше потребуєш. І тепер нашої ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього, ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього. Але ми є даром, для тебе є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для тебе є даром, ми є даром від Всевишнього. Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром від Всевишнього, Ісус є даром, для нас є даром, Ісус є даром від Всевишнього. Марія є даром, для нас є даром, Марія є даром від Всевишнього Марія є даром, для нас є даром, Марія є даром від Всевишнього. Благословляємо, благословляємо, благословляємо. І від всіх нас маленький презент. Тут є така книга, яка називається «Марнотратний Бог». Тому, щоб ти щодень пам'ятав, що в Бога дуже велике серце до тебе, в нього дуже є багато ласки і благодати, і ти щораз в цих відносинах з ним ставав вільний і сином Отця Небесного, на його славу.
Дякую всім дуже. Думаю, думаю, це така е, правда Божа, що всіх, всі один ми в одного, і так по всьому житті когось ми назив-, можемо називати вороги, когось друзями, але реально є даром один для одного, бо Господь щось через кожного з нас робить. Тому слава Богу за, за мене, за батьків, за кожного з вас і за всіх людей, які є в вашому житті, які ще будуть. Хай Бог їх благословить. І дякую.
Ще було день народження, я не знаю, чи є наша Світланка з Прослави, теж е, така частина нашої спільноти неза-, незамінна, скажімо так, так? Е, дуже вдячні їй за те, що можемо через її служіння єднатися з Богом. Е, дякуємо за твоє служіння. Хай в твоєму служінні потужно діє Бог. Ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього, ти є даром, для нас є даром, ти є даром від Всевишнього. Ми є даром, для мене є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для мене є даром, ми є даром від Всевишнього.
Ісус є даром, для тебе є даром, Ісус є даром, від Всевишнього Ісус є даром, для тебе є даром, Ісус є даром від Всевишнього.
Марія.
Марія є даром, для нас є даром, Марія є даром від Всевишнього, Марія є даром, для нас є даром, Марія є даром від Всевишнього.
Всім дуже дякую. Е, Дуже рада, що народилася майже з лідером спільноти, бо так гарно вона ще сьогодні привітала. Я вас всіх люблю дуже-дуже сильно. Дякую, слава Богу за вас.
Ще поки зараз будуть свідчення е, тих.